Ліна Костенко крила. А й правда крилати ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пар, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташин. А я вже людина, а що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ті крила не пір'я, а справди чесноти і довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи. У когось з щедрості на турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або ж з мрії. Людина нібито не літає.